У 1596 році польський король Сігізмунд III Ваза за дорученням папи Климентія VIII скликав у Бересті церковний собор. Планувалось, що на ньому греко-католицька та православна церкви об'єднаються з римо-католицькою. І так би завершилось протистояння між церквами західного та східного обряду, яке продовжувалось понад півтисячі років. Проте православні ієрархи засудили унію, і розкол лиш поглибився. Багатьом народам це протистояння коштувало мільйонів життів. 2 тижні по тому у Сучаві в князівстві Молдавському народився хлопчик, який став однією з центральних постатей тогочасного православного світу. Дивіться сьогодні в «Київських історіях». Українець з молдавською кров'ю.
Це людина голубої крові, блакитної крові, це найвище соціальне походження.
Таємниця кар'єрного зростання.
Він мав дуже сильних покровителів.
Перший київський археолог.
Шарам давнім завдавалося більше шкоди.
Петро Могила, Володар Київський. Зараз у нашій програмі. Він був шляхетної крові. Батько Симеон Могила, валаський та молдавський господар, мати семигородська княжна.
Це людина голубої крові, блакитної крові, це найвище соціальне походження. Також його рід мав зв'язки із відомими магнатськими родинами в Речі Посполитій. От, рід його був православним, тому, скажімо, підтримували зв'язки із Львівським Успенським братством, із Львівською братською школою, де потім, як вважають більшість дослідників, і це ніби не підлягає таким великим сумнівам, він навчався, коли виїхав із Молдавії. Але про його дитячі роки справді відомо дуже небагато. Значно менше, ніж про київський період діяльності, і навіть менше, ніж про перебування в Речі Посполитій.
Тоді на землях Молдавії між собою змагалися прихильники та противники турецького впливу. Батько Петра належав до антиосманської партії. Врешті він загинув під час боротьби за владу. Після цього його дружина з сином Петром були змушені рятуватись в українських землях від переслідування. Україна на той час була складовою частиною Речі Посполитої. Так доля назавжди зв'язала сімейство Могили із Руським краєм.
Найпоширеніше пояснення «мовіла» означає пагорб.
В українській мові могила, одна із версій, це теж може бути, ну, очевидно, штучно створений якийсь високий насипний пагорб, який в наших степах відомі там ще з досить давніх часів. Отже, не зовсім могила, а пагорб. І, очевидно, так тут і розуміли значення цього слова в 17 столітті, бо в одному з панегіриків могили, який супроводжувався і такими зображеннями графічними, в центрі є такий пагорб. Значить, очевидно, таке символічне обігрування його прізвища.
Як пройшла юність Петра Могили, напевне, невідомо. Припускають, що він навчався у Львові, у братській школі. Подальшу освіту, ймовірно, отримав у європейських університетах. На той час було досить поширене явище під назвою «мандрівне студентство».
Не було такого поняття, що я навчався в університеті, я закінчив університет, як сьогодні. От я прийшов, 4 роки бакалаврату, 2 магістеріуму, потім ще аспірантура чи докторантура, і я закінчив повний цикл навчання. Ні, місяць тут повчився, місяць там, ще місяць десь семестр цілий навчався. І це зовсім інший тип мобільності, справді, який таких особливих кордонів не мав. Ну, звичайно, для того, щоб мандрувати, треба було мати якісь письмові документи. Якщо, скажімо, навчався в одному університеті, міг взяти звідти якийсь письмовий документ і поїхати в інший університет.
Причому здобувати освіту за кордоном можна було без особливих обмежень представникам різних конфесій. Православні могли навчатися у школах, заснованих католиками і для католиків. Таким чином, у першій половині XVIII століття об'їздив пів Європи знаний український архітектор Іван Григорович Барський. Свого часу у школі єзуїтів здобував знання і майбутній український гетьман Богдан Хмельницький.
Це абсолютно типово. Єзуїтська освіта дуже добра, високого рівня і безкоштовна. І в той час ще достатньо конфесійно віротерпима. Тобто там могли навчатися, і інколи навіть дослідники вказують на те, що юдеї навчалися, і уніати навчалися, і православні навчалися, римо-католики навчалися. Не без того, звичайно, що єзуїти вважали, що найкраща і правильна віра римо-католицька, і непогано, щоб усі в неї перейшли, але силовими методами цього не робилося. От Богдан Хмельницький навчався в Львівському єзуїтському колегіумі і нічого.
Дослідники вважають, що Петро Могила спочатку вчився у польській академії в Замості, потім продовжив навчатися у деяких навчальних закладах Франції та Нідерландів.
Опосередкованим свідченням того, що він вчився десь На Заході є те, що він далі своїх дітей, так би мовити, церковних дітей, так, тих перших учнів Києво-Могилянської колегії, яких він відправляв, яких він бачив врешті професорами колегії. Перш ніж він їх залучав до викладання, він їх за, значить, своїм коштом відправляв навчатися в західні університети, що теж свідчить про те, що, мабуть, він сам цю доріжку колись протоптав.
Петро Могила вільно володів грецькою мовою та латиною, якийсь час служив у війську Речі Посполитої. Мав усі шанси стати славетним воєначальником. За час військової служби брав участь у Цецорській, а потім у Хотинській битві. Він не поляк, не католик, проте шляхтич мав гарні шанси збудувати успішну світську кар'єру у Речі Посполитій.
Щоб зробити кар'єру політичну в Речі Посполитій, не треба було бути поляком. І навіть не конче треба було бути римокатоликом, хоча залежало, звичайно, від висоти кар'єри. Обов'язково треба було належати до шляхетського стану. Походження, соціальне походження значною мірою не тільки в Речі Посполитій, загалом в ранньомодерний час визначало подальше життя. Якщо ти народився селянином, ти можеш закінчити багато університетів, ти можеш стати дуже розумним, але ти ніколи не станеш канцлером чи не займеш якийсь дрібніший уряд, бо ти селянський син. А це мають право посідати тільки уродженці шляхтичі.
Проте несподівано Петро Могила відмовляється будувати кар'єру світського правителя чи воєначальника. Його вабить доля особи духовного звання. Претендент номер один на молдавський престол зрікається свого права на управління Молдавією.
Знову ж таки, є різні версії, чи він не бачив на той час можливості чи такої осяжної в часовому вимірі можливості посісти молдавський престол. Чи, як твердять інші дослідники, він мав в житті кілька таких під час, на початку 1620-х років кілька таких важких переживань, які спонукали його стати ченцем. Можливо, сам був поранений в ході Хотинської війни, померло кілька його покровителів в Речі Посполитій. От, ті, хто хочуть довести його глибокі релігійність і от покликання чернече, вказують на ці факти. Хоча, звичайно, для людини такого рангу це міг бути і просто розрахунок кар'єрний. Там не було можливості посісти престол, тут відкривалася можливість для дуже доброї кар'єри.
Петро Могила став часто відвідувати Київ. Тут він зустрічався з митрополитом Іовом Борецьким. Митрополит був наставником Петра Могили ще за часів його навчання у Львівській братській школі. Є дані, що він став послушником в одному із скитів Києво-Печерської лаври. Дехто з істориків стверджує, що рух його до вершин церковної кар'єри був стрімким, без тривалого чернецтва.
На початок активного просування кандидатури Могили на настоятеля Києво-Печерського монастиря він ще не був ченцем. До речі, в той час практика досить поширена, коли могли когось обрати на настоятеля, а постригався він аж потім. Невеличкий проміжок, коли був собор, на якому його вибрали настоятелем, архімандритом, і коли через тиждень він отримав привілей на це, десь у цей проміжок він очевидно, ченцем і став.
Так поступово він сходить зі стежки світської на дорогу духовну. Можливо, він розумів, що високий статус особи духовної забезпечить йому чільне місце і у великій політиці. Петро Могила впевнено прямує до мети – настоятельства Києво-Печерської лаври.
Треба собі уявляти, що таке настоятельство тоді в Києво-Печерському монастирі. Це, по-перше, не за своїми впливом і за своїми маєтностями це не український монастир, суто його маєтності розкидані по цілій Речі Посполитій. Чи це величезна економічна потуга, перш за все. Ну, по-друге, важко знайти період в історії не тільки України, а й будь-яких інших країн, коли б церква не була долучена до політики. Чи внаслідок свідомої позиції, чи навіть всупереч своїй волі, коли її держава долучала. Тим паче в той час, в час, який називається в Європі часом конфесіоналізації. Значить, коли за допомогою державної влади церква вирішувала свої питання в Європі, а значить, держава за допомогою церкви вирішувала свої політичні питання. Тому, звичайно, обрання кар'єри церковної і кар'єри архімандрита, а потім і митрополита означало, безперечно, долучення і до політичного життя.
У березні 1627 року помер архімандрит Києво-Печерської лаври Захарій Копистинський. Його наступником стає Петро Могила. У свої 30 років він став чи не наймолодшим на той час настоятелем монастиря.
Коли звільнилася архімандрія Києво-Печерська, не його обрали першого, значить, на цю архімандрію. В ньому підозрювали, ну, щось на кшталт шпигуна. Шпигуна, бо людина високого статусу і раптом вирішує стати ченцем і очолити монастир.
Чи не є це такий собі засланий козачок, який на унію потім його швидко переведе? Ну, як знаємо, такі прогнози не справдилися. Важко сказати. Те, що він свідомий зробив вибір на користь православ'я, то це очевидно.
Петро Могила розпочинає бурхливу діяльність. Головне завдання, яке поставив перед собою новий архімандрит – поширення світла православ'я та створення освіченої та патріотичної верстви українців. З 1615 року у Києві діє братська школа. Петро Могила створює при лаврі ще одну.
Два навчальні заклади на одній території – це завжди конкуренція. Це абсолютно типово для усіх університетських міст. Або міст, де є якісь колегіуми. Навіть якщо це два католицькі колегіуми, один піарський, а інший єзуїтський, це вже конкуренція. Навіть якщо, от візьмемо Річ Посполиту, якщо є один єзуїтський колегіум із статусом університету, а інший хоче здобути статус так само університету, це вже потенційний конкурент, навіть якщо вони далеко розміщені. Так що от такі причини і підозра до того, що якісь незрозумілі програма навчальна Могила запроваджує, плюс уже існує навчальний заклад, це призвело до такого конфлікту.
Якийсь час школи діяли паралельно, навіть конкурували, а у 1632 році об'єдналися. Про це домовилися Петро Могила та київський митрополит Ісайя Купинський. Так школа підвищила рівень своєї акредитації, перетворившись на колегію. Традиційно цей факт змальовують занадто урочисто, але цьому передував великий конфлікт, і виною тому був Ісайя Купинський, який мав складний характер. Та Петро Могила був дуже непростою людиною, птахом захмарного польоту, жорсткий і вольовий. Йому більш личили кольчуга і шабля. Затятий православний Петро Могила також розумів, щоб зміцнити своє, треба запозичувати чуже. Тому просто скопіював єзуїтської системи навчання та виховання для патронованої ним школи.
І, звичайно, він не вигадував велосипед, він просто розумно підійшов до реформ, він попередньо готував викладачів, за свої кошти направляв їх десь там вдосконалювати освіту за кордоном чи по навчальних закладах Речі Посполитої. І на озброєння взяв найкраще на той час, що було під боком. Він взяв єзуїтський колегіум з його розпрацьованою навчальною програмою, структурою, поставив це на службу просто, по-перше, православній церкві, по-друге, руській молоді, яка Тепер не конче мала їхати де-небудь вчитися в єзуїтів, могла тут в себе здобути освіту під крилом православної церкви.
Новий архімандрит Києво-Печерської лаври активно переймається справами друкарства. Лавра випускала власні книги. На початку 17 століття мати власну друкарню – це як зараз володіти потужним телеканалом і жменою піар-агенції та інтернет-ресурсів.
Піклування про освіту і піклування про книгодрукування, воно випливало із його генерального піклування про відновлення Київської митрополії Константинопольського патріархату і про посилення, чи навіть, можливо, як сьогодні кажуть, про здійснення проєкту створення Київської православної помісної церкви. Без книгодрукування і без належного рівня освіти, яку могли отримувати в тому числі священники, чи навіть в першу чергу священники, така реформа церкви була би просто неможливою.
Випускаються книги, які насамперед мали уніфікувати питання віри для православних українців. У 1629 році на Київському помісному соборі було вирішено видати «Літургаріон» авторства Петра Могили. Це був служебник, який архімандрит лаври виправив згідно грецьких джерел та з власними роз'ясненнями літургії.
Але крім богослужбової літератури, наприклад, видається Патерикон Сильвестра Косова чи Тератургема. Це, може, не чисто богослужбові книжки, але це книжки, які мають дуже велике значення для утвердження саме Київської церкви, особливо Патерикон, так, де описано, зібрано, описано життя святих Києво-Печерської лаври, що утверджує і спадковість, власне, Київської церкви щодо хрещення Володимира, і святковість духовної традиції.
У квітні 1632 року помер король Сигізмунд III Ваза. За законом, після смерті короля збирався сейм, де обговорювалися найважливіші державні справи та готувалися вибори наступного короля. Православне духовенство та українське козацтво мав представляти Петро Могила. Його місія була успішною. Новий король Владислав IV надав православним право вільно переходити з православ'я в унію і навпаки. Поверталась Луцька єпархія, заборонялося чинити образи православним людям. З Варшави Петро Могила повертається митрополитом.
За Петра Могили Київська митрополія була чи не найпотужнішою православною церквою на той час в православній ойкумені.
Значить, московський патріархат, ну, в такій самоізоляції, вважаючи, що навколо вороги, а ми тільки одні православні. Константинопольський під владою османів, так, там не дуже вони можуть розвернутися. А ця церква досить сильна, інтелектуально потужно зростає. Але він заклав певну програму поведінки духовенства, яка потім дожила до XVIII століття.
Петро Могила розробляє цілу програму роботи над богословськими текстами. Серед них був катехізис, схвалений згодом чотирма православними патріархами на соборі у Ясах.
Катехизис був перекладений, був виданий польською і староукраїнською мовою, пізніше він був перекладений грецькою, румунською, французькою мовами, і за 150 років після його написання він пережив 27 видань.
Ще одна фундаментальна книга, видана Петром Могилою, це був «Требник». Його опублікували у двох версіях – для білих священників та ченців. Розширена версія для чернецтва нараховувала понад 1500 сторінок. Петро Могила також вдосконалює православні церковні обряди.
Було введено в обряд хрещення можливість не тільки занурення в воду, а також і окроплення водою, що було пояснено тим, що в холодну пору року, значить, дитина просто може захворіти, ну і тим, щоб не захлинулося, коли йдеться про необхідність хрещення хворої маленької дитини, значить, або дуже раннього хрещення. Для того, щоб дитина не захлинулася, значить, вводиться і можливість обряду хрещення через окроплення, а не тільки через занурення. Він вводить молитви, які повинна читати повитуха, коли вона приймає пологи. Значить, це теж такі речі, котрих не було в грецькому требнику, значить, котрі, очевидно, кожна повитуха на свій лад читала.
У грамотах нового митрополита постійно звучить вимога до духовенства бути прикладом для вірян, дбати про паству, виконуючи заповіді Божі. Петро Могила надзвичайно ефективно використовував можливості, які надавали йому обставини, для зміцнення власного авторитету та авторитету церкви. Адже це був час козацьких повстань, слабкості і низького рейтингу світської влади.
Якісь традиційні норми моралі, вони руйнуються в ситуації війни. Держава не є настільки сильною, щоб вже витворити певні закони і мати важелі їх впровадження. Так? І, власне, Могила говорить про те, що в цій ситуації церква повинна взяти на себе відповідальність такого не тільки морального авторитету, але і певної інституції, яка може яка може регулювати стан моральний суспільства. І для цього він, власне, організовує цю реформу церкви.
За Петра Могили починається відновлення Софійського собору. Від землі очищають рештки Десятинної церкви, яка була зруйнована штурмовими загонами хана Батия. Своїм коштом Петро Могила відновлює церкву Спаса на Берестові. У Києві він шукає корені православ'я, причому буквально під землею. Дехто за це називає Петра Могилу першим київським археологом.
Ну, це не зовсім розкопки в Києві, це так звана навіть не реставрація, це відновлення видимих символів давності церкви. Звичайно, що під час таких відновлень, можливо, шарам давнім завдавалося більше шкоди. Але він відновлює пам'ятки. Подивіться, які пам'ятки він відновлює. Ті пам'ятки, які пов'язані з давньоруською епохою і дуже бажано, щоб були пов'язані з Володимиром. Чи це є явні символи спроможності, давності нашої церкви? Ви нам закидаєте, що ми, може, якісь не такі, а ось подивіться, якщо не вірите, приїдьте в Київ і подивіться. Ось тут стояв Андрій на горі, і тут в нас є Хрестовоздвиженська церква, і тут він хрест поставив, а Андрій – це апостол Христовий. Ось тут є рівноапостольний князь Володимир, якщо не вірите, от подивіться, є церква Спаса на Берестові давня, давньоруського часу, так, є там у нас Софія з тих часів давньоруських походить.
Помер Петро Могила на початку 1647 року. Йому було лише 50. За декілька днів перед смертю митрополит склав духовний заповіт. У ньому він оголосив Києво-Братську колегію спадкоємицею його майна. До скарбниці колегії передали понад 80 тисяч злотих, величезну на ті часи суму, а також багатющу бібліотеку митрополита. Кажуть, там були навіть твори Сенеки, Юлія Цезаря, Цицерона та Макіавеллі.
Важко говорити про будь-яке явище другої половини 17-18 століття, не згадавши про Києво-Могилянську академію. Обов'язково якийсь діяч чи вчився тут, чи був покровителем, чи орієнтувався, чи йому якісь панегірики писали, чи він залучав і був патроном когось з могилянців, а ті створили якісь шедеври мистецтва, значить, або що. Так що його значення в історії таке архіважливе. Можна тільки пошкодувати, що він в 47-му році помер, а в 48-му, як відомо, почалися дуже важливі події в історії України. Цікаво, як би відбувалося, якби Петро Могила був ще живий.
Це була одна з найкривавіших та найтриваліших у Східній Європі воєн. Українці під проводом Богдана Хмельницького піднялися на боротьбу проти польського панування за віру та власну гідність. У результаті війни втратили і українці, і поляки. Річ Посполита ослабла настільки, що 100 років по тому була розтягнута по шматочкам. Українці також стали підданими відразу декількох монархів, а духовний спадок Петра Могили активно використовувався московськими властителями для зміцнення власної держави.
Феофан Прокопович, вихованець Могилянської академії, чи, ну, якщо брати по поколіннях, то це умовно онук Могили, десь так. Він, їдучи в Росію, роблячи там кар'єру церковну, допомагаючи Петру І заклати ідеологію під оцю всю конструкцію Російської імперії, яка називається, і запроваджуючи реформи церковні, от, зокрема, наголошуючи на тому, що духовенство має обов'язково вчитися. Чи це не повторення настанов часів Петра Могили?
Численні випускники Києво-Могилянської академії ставали визначними російськими політичними та духовними особами.
Так ми втрачаємо Дмитрія Ростовського, значить, сьогодні він причислений до лику святих, значить, але і він весь час пам'ятає, так, про своє коріння і дуже хоче сюди повернутися, значить, але помирає в Ростові. Так і не дали йому можливість сюди вернутися. Те ж саме відбувається і з Яворським, те ж саме відбувається з багатьма іншими ієрархами, які, значить, їдуть, яких забирають з Києва, які очолюють різні митрополії на території Великоросії. Значить, це ще одне інтелектуальне поле і таке поширення київської ученості і, власне, цього київського духу, могилянського духу на територію Великоросії.
Уже за новітнього часу відродилась академія, до створення якої свого часу приклав стільки зусиль Петро Могила. Київський та Московський патріархати, попри конфлікт, незалежно один від одного канонізували Петра Могилу як святителя. А отже, об'єднавча справа одного із найбільш відомих київських митрополітів не була даремною.